Українські жіночки в лісах Німеччині сажають розсаду. Я зараз розкажу для чого. З дивіться, в моїх руках цибуля, я дивлюсь що така маленька. А мені мама каже, а це ж така, як сажати треба. І каже, наші жіночки сажають. Я говорю, в смислі? Ну це вже в Німеччині не взяли огороди і так далі. У нас навіть якщо тут огород є там купу дозволів, треба знати, де що сажати і так далі. Ти на своєму городі навіть посадити, що хочеш, як хочеш, не можеш. Так от, і наші жіночки ходять в ліс і сажають там розсаду картошку, цибулю і так далі. Це абсолютно нормально. По-перше, це у нас в гімнам коді щось сажають і мати своє природне. По-друге, мене вже є відеоаккаунті про те, що наближається війна в Європу, і голод. Планований, бо забагато населення дуже з цим треба щось робити. Залі щоб ви розуміли, зараз вийшла нова стаття, де показано, що нас не 8 мільярдів, а вже там 12 чи навіть 20. Просто воно не перераховано. Хто буде там всіх цих індусів, пакистанців, цигану, цих іммігрантів считати? Давно ніхто їх не рахував. А, да, варто тільки подивитися, що робиться в столицях всіх країн. Заїдьте в Лондон, в Київ і так далі. Стільки машин, такий трафік, що неможливо просунутися, можна півдня провести тільки в пробках. Ну ладно, відео не про це. Так от Ян, ну, жіночки ходять і сажать, і це разом. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Сумно і це правильно. Задайте голодомор. Українці вже научені, не треба вже ставати на другі граблі. Тобто ніхто в Європі, ніхто тут це, через це не проходить. Поніло? Це ми проходили через це, через Гладомор, у нас генах, хоч ми і не голодали, У нас гена це все заложено. І Тому десь внутрішній поклик, внутрішнє почуття. І ти сажай, застрахувати своє життя. Коли з одної гнилої картошки супи робили, сім'ї спасали. Розумієте? І щоб ви розуміли, ви. Спадщина цього всього. Ви та людина, то є генераториний який змогли в цьому всьому вижити, і у вас це все є всередині. Тому якщо чуєте десь потяг всередині себе, піти десь в німеччині чи в Чехії, чи де в лісу, десь в тихому місці посадить собі городик невеличкий, приїжджати за ним ухажуть. Їдьте робіть. Йдіть, робіть, бо як буде війна, тут вам особо ніхто допомагати не буде. Як голод теж буде, ніхто допомагати не буде. Я вже про це казав. Лучше вирібздіть і виглядіть чуть-чуть по-дебільному, ніж не не, не, дабздіть. Поніли? І війна це прекрасно показала. А, Ті, хто перевзділи перед 24-22 року, ті себе досить добре почували. Ну і врятували своє життя. Багато людей. І, на жаль, померли неправильно сказати, правильно сказати, вбили їх. І ви самі прекрасно знаєте хто. Тому діть боріть розсаду в, в ліс і сажайте. Ну, у кого тягає. є, у кого нема тяги, ну, тоді застраховуйтесь. Я вже знімав відео про це, зайдете в акаунт, он ну шумки, ці що набрав дуже багато і так далі. Бо це тепер новий девіз. Краще будь підготовленим, перевздіть, чим не топстіть. Все, слава всім українцям, які вижили і досі тримаються. На зв'язку, друзі, піду в ліс. Все, папа. -па.